Всім привіт-привіт! З вами, як завжди, Дмитро. І сьогодні ми граємо в Сонарію. Цього разу за Магнацетуса. Я його обміняв на пару доволі прикольних персонажів. І то була моя остання надія. І та остання надія спрацювала. І я зміг Каурадіус і ще один там. Коротше, і тепер я маю його. Хочу сказати, він дуже кльовий. Та в нього на шість тисяч менше здоров'я, але в нього на двадцять три хп, е, ой, дамагу більше. Так. Ну і прикольно виглядить. Тільки що погано, що у нього дуже тихий того звук і. Коротше, агресія і друг. Боже, та хто там б'ється? А, тут його. А, У, А, У, А, І, У. It's been round, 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 round. Round, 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 round. Окей, чи, чи, чи. Короче. Ну, до мене якийсь гігант приплив. Я боюся на хоч один звук іздавати. Мені страшно. У.
Йо-моє, мені страшно. <laughs> Він зробив вкусив. Де, а хто сильніший? Легіон Варден чи я? Е, Ай. То він вдарив? Не може бути. Він більше, він більше не може. Прикинь, він, але в мене просто е, в мене шкіра сильна. Він біля мене. Дмитро, не рухайся. <laughs> А, Боже. Мені страшно. <laughs> Ой, що я їсти почну, він зараз підіть мене з'їсть. Що я зараз почну робити, він зараз мене з'їсть. Мені страшно. Івасико. Ой-ой. Нічого не. Я заховався. Так. Добре. Може, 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 я виповзаю. Не треба мене їсти, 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 їсти. Мама мія. А він русский був. Я ж не можу якось прибишусь, не знаю, що він мене їв. Там якісь малявки літають. Давай, гаси е, того Вардена. Він зараз тебе загасить, братан, гаси Вардена. Їж, о, то була обманка така. Давай, їж Вардена. Їж! Їж! Лактарін, помагай! Давай, мучи його. Ай. І зараз там с- зараз вони свого загашуть. Е. Лупіть його, лупіть, молоті, молотять, поки що полежу. Чо? А він телепортнувся. А він все вже.
It looks like he knows that I'm a threat in this ocean. For now, I think I'll let him get away because it seems like he's going to have to evade me quite a lot if he wants to get away. But you know what? I'm gonna see just how good his evasion strategies I'm gonna dash up to him, I'm gonna grab him, and I'm gonna bite him a few times and see if he can get away. All right, come on, little manta ray. Let's see what you're made of. And uh, it doesn't seem like he's made of much because he just combat locked to get away from me.
Ну, я хочу сказати, він класний. І то вже восьмий день. Добре, не восьмий. Непонятно, який, ну великий. Я його пробую його получити і ось. Третій раз, е, другий раз. Перший раз я грав. Ой-ой. Скільки нас? Нас тільки четверо.
I think for now, I'll just hide
Пацани, живіть!
right here.
Ні, братан, живи!
Spotted by uh,
Ні! Біжи, братан! Пливи, пливи, ти ж можеш! Він робив твою штуку і все. Вийди з ігри, я не знаю, роби все. Що- Давай! Давайте, пацани, гасіть! Гасіть! Гасіть його! Гасіть! Хорош! Ні, там ще один! Гасіть! Так ти вийдеш свою штуку. Ой, тут. Не загасили! Лишився ще того! Ні, добувати того! Ні! Пацани, давайте! Давайте, пацани! А я поки що тут поїм. <laughs> Е, Давайте, пацики! Давайте! Я би поміг, якби був без здоров. Давай! Хорош! Все, ми ви, е, наша команда виграла. Жри! Чи ні? Не помню. Е, там зараз один здохне. Не здихай! Не здихати нам треба! Не здихай, будь ласка! Будь ласочка. Зараз всі там поздихають. Не здихай! Будь ласка, ви загасили? Вони загасили, слава Богу, все. Все, вони загасили. Е, капець. Ну, ну якось вони. Хороші, пацани! <laughs> Молодці! Пацани, ви хороші! Я вірю в вас! Скільки? А, тут довго він росте. Він росте одного тридцять тридцять хвилин до максимуму. Зато ми маємо що їсти. Що там до їжу прийти, сюди буде мати точно що їсти. Стоп, а вони всі, а ні, тільки тут. Мінус, що там ще один Кратос на мене стрибнув.
Pretty excited to kill that Kendall, which is something that we don't want to be part of.
Ем, братан.
We don't want to be rushing into battles without
Ти поганий, братан.
the opportunity to kill us extremely fast, which we do not need. But anyway, I'm going to keep my little carnivore partners with me, and this will be my food for the rest of this ten days.
Все.
At least which I just did.
Чери більш, ніж я.
I'm now age one hundred, and I can become an elder. But guys, it's day six, so I still have a few more days to survive. So let's
Все, три блюда на вибір.
as an adult what kind of crazy things I get up to.
Реально. Оп.
Well, I'm about to see that little flying creature right there?
Так. Оп.
Yeah, it's not gonna be flying for long. Not when I get it. Watch this. As soon as these creatures come anywhere, I'm gonna dive to drag
О! Ура! Можу взяти в зуби, я тепер можу брати в зуби, тепер я можу брати. Брати когось я мамам!
up
Пацани, я підріс!
no, he's
О, я був малякою.
see one guy gets too close to the water.
Боже, я був малянькою. Піку, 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 а потім зараз буду капець, що я більшим гігантом.
Dude!
Буду вже, вже як Куратус.
Oh yeah, you're, you're, you're joining my gang.
Буду вже реально як той Куратус.
My squad in the
Тараси.
creature to fight into our pack. We need this Magnicetus to be our friend.
Так.
This is a
Пацани! Пацани, пацани.
Magnicetus
Пацани, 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 пацани.
insane. You know what? I'm gonna teach this baby Magnicetus how to hunt.
Пацани. То.
This is going to be my goal for the next ten days. Well, at least the next four days until I become an adult. So let's get this guy to follow us around, and I'll show him how to get kills. So let's start off by teaching him a very simple lesson, which is just how to grab Drag them into the water and don't let them live ever again.
Я от реально к
So let's go find someone. So let's swim my little Magnicetus friend into a bit of a dangerous situation.
всіх атакує.
Full swim in nearby a bunch of dangerous predators. At least if I can find any. Oh, there's one jumping into the water as we speak. I'm gonna chase him down.
Все, битва.
I just grabbed my Koigi friend.
Битва дурачків.
Sorry, didn't mean to. Uh-oh. It's crazy. He's running away, Magnicetus. No. Okay, well, we don't have a baby Magnicetus anymore. I completely messed that up. But enough about that, guys. We don't have a baby Magnicetus anymore, but we have a little friend. But now, I have another little friend over here who's going in my belly. See that guy? Let's go get him. Jump out of the water and let's chase him down. As you can see, he's right there. He's kind of evading me at the moment. He's kind of quick. You know what? Let's dive out of the water and let's go boost myself over there. All right, where is that little creature at? It just, I think it got away. Uh, yeah, I think I might have lost it. I do not have a clue where that thing went. Whatever though, I think one thing I've always wanted to try as the Magnicetus is grabbing a flying creature out of midair.
So that is the plan. This time. He's flying through the water right now, but not for long. Watch this.
Не їж мене, я малюнький. Ви, ви знаєте, люблю тако виходити з стаї, а потім. Тут його лупи. А чи? Це ти здихай, братан! Не здихай, живи! Живи! М, Хорош, живи там. Не здихай, будь ласка, бо з буде бобо, мені буде бобо. А я до кінця не вийду. Я тільки двадцять вісім виповнив, ё-моё! О, боже, капець. Так. Ем, ну ок. Ти добре. Всім папа, з вами, як завжди, був Дмитро. Нинішній знімлю серію покажу, як він виглядить е, максимально. Зараз я покажу, як він так во виглядить. Ах ти. Угу, маленький застряг. Тоді добре. Всім папа, з вами, як завжди, був Дмитро. Всім па-па-па-па!